Прославимо маму, що кличе до Храму, ходи мій народе, ходи до вічного Бога, одна лиш дорога, веди нас Маріє, веди до вічного Бога. Одна лиш дорога, веди нас, Маріє, веди. Зустрічаємо сина врочиста хвилина, зачерпнемо в нього води, ми прагнемо Бога, бо з ним перемога. Веди нас Маріє, веди, ми прагнемо Бога, бо з ним перемога, веди нас, Маріє, веди, де мати єдина, щаслива родина. Зростають любові плоди, ми знаємо без Бога, людина у Бога, веди нас, Маріє, веди. ми знаємо без Бога, людина у Бога. Веди нас, Маріє, веди! Ми будем стояти при Тобі, о Мати, хай множаться наші ряди. без нашого бога, ні крок до порога, ти з нами, Маріє. Завжди, без нашого Бога, ні крок до порога, ти з нами Маріє, завжди. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті і не вичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю. Яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя, нехай усі люди. Пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його віки. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти Тимі жінками, і благословенні підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, і Збавителя душ наших, вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем, що через нього все постало. Він за для нас людей і нашого Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною. І був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день згідно списанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняєми і рівнославими, що говорив через пророків. в єдину, святу Соборну, і Апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас! І на віки вічні Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душою божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи. І гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа, Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душою божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь святий Боже, святий кріпкий Святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Окровий воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас. На тебе ми уповаємо, і в Тобі всю свою надію покладаємо. Найдорожчий, Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряємо Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90. -й. Хто живе в помочі Всевишнього? Під крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися. Як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень. Ні Мари, що в пітьмі блукає, ані набасти і біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться, однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло. І рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спітнув об камінь ногу твою, на гаспада й Василіска наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене Він уповав і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я Моє, візьве до мене і почую Його. З ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його і явлю Йому спасення моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Слава тобі, Боже, молитва за померлих умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости. Згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плечем та мольбами, які до Тебе підносять. І відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм Твою спасаючу руку і уведи їх у світлі місця. Прохолоди відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо тебе. Подай блаженство неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям і друзям, тим, що вмерли наглою і несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті і найбільше потребують помочі та всім померлим. Усіх їх пом'яни, Господи, Амінь. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. І благословенний підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, прийми, Господи, до Царства Небесного, душі усіх помертих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наймилоседніший Ісусе, просимо Тебе через заступництво Твоїх святих. А особливо через заступництво твоєї наймилішої Матері, яка тебе виховала з дитинства, благаємо тебе, благослови нашу Україну. Ісусе, не дивися на наші гріхи, але поглянь на сльози малих дітей, на голод, холод, війну, яку терплять. Ісусе, для цих невинних дітей, наділи нас ласкою, перемоги. Справедливості і миру для нашої рідної України. Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Нехай свята Божа любов допомагає нам у нашому житті. Долати всі труднощі і проблеми, і нехай наші болі і смутки обов'язково перетворюються на радість і втіху, просімо всемилостивого Господа про мир і перемогу для рідної України, просімо сили, терпіння витривалості для наших дорогих воїнів. Я бажаю всім щасливого благословенного вечора. І мирної, господньої, тихої нічки. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Люди шукають щастя у світі, люди не знають, як далі жити люди без Бога. Часто блукають люди без Бога, цілі не мають, тільки в христі є щастя, тільки в Христі є радість, тільки в Христі є спокій для усіх. Він тебе кличе, ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся, Він тебе любить, бо він, твій отець, мабуть, шукаєш щастя у світі, мабуть, не знаєш. Як далі жити, мабуть, без Бога часто блукаєш, мабуть, без нього, цілі не маєш. тільки в Христі є щастя, тільки в Христі. Тільки в Христі є спокій для усіх сердець, Він тебе кличе, ти не вагайся, скоріш до Господа повертайся, Він тебе любить, бо Він твій отець. З Ісусом ти маєш щастя у світі, з Ісусом ти знаєш, як далі жити, з Ісусом не будеш, ти вже блукати, з Ісусом ти будеш. Цілі тримати тільки в Христі є щастя, тільки в Христі є радість, тільки в Христі є спокій для усіх сердець Він тебе кличе, ти не вагайся. Скоріж до Господа повертайся, Він тебе любить, бо він твій Отець.